Майже півсотні дітей, вихованців Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, отримали чудові подарунки від іноземних друзів. Нагадаємо, починаючи з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Кременчуці у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України, що фінансується Європейським інвестиційним банком, створюють сучасний реабілітаційний комплекс. У Крюкові, неподалік діючого Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, тривало будівництво нового корпусу.
На цьому місці має бути сучасний реабілітаційний комплекс з найсучаснішим обладнанням, з пансіонатом для батьків та дітей, з сучасними тренажерними залами, соляною кімнатою, фізіотерапевтичний кабінет, конференц-зала на двісті місць, зона відпочинку, рекреаційна, спортивний майданчик, дитячий майданчик, дуже багато всього.
Через військову агресію Росії проти України реконструкцію об'єкту на даний час призупинено.
Але ми впевнені, що перемога за нами, і одразу після нашої перемоги ми завершимо цю реконструкцію, отримаємо сучасний, дуже гарний реабілітаційний комплекс, який дозволить нам розширити коло отримувачів послуг, і ми зможемо прийняти тут дітей до п'ятисот чоловік, як ми хотіли, які потребують дуже нашої допомоги.
Проте у такий важкий для нашої країни час Європейський Союз та Європейський інвестиційний банк продовжують підтримувати Україну та надавати допомогу дітям з функціональними обмеженнями, які проживають у нашому місті. Сьогодні приємною несподіванкою для вихованців Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю стали чудові подарунки – набори з наплічників, теплих пледів та термокухлів. Всього сорок шість дітей молодшого шкільного віку, що відвідують заклад, отримали наплічники. І дорослі, і діти щиро вдячні європейським партнерам за всебічну підтримку.
Дуже дякую за вашу турботу, я дуже вдячна вам.
Спасибо большое за вашу заботу, за э, подарки. Ти молодець.
Дякую за рюкзак. Мені сподобався.
Я висловлюю свою щиру подяку нашим європейським партнерам, програмі розвитку ООН за таку турботу до наших дітей, за увагу до наших дітей. Я дуже сподіваюся, я вірю в те, що наша співпраця складеться і надалі, і ми разом будемо працювати над відновленням нашої країни.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.